Всім привіт! Ви на каналі Магія Таро. Давайте подивимось Херсон, Херсонську область. Херсон, Херсонська область. Що заважає припиненню, які перешкоди, щоб припинили обстрілювати Херсон і Херсонську область, щоб Збройні сили відігнали ворога якмога далі, звільнили Херсонську область повністю від росіян, від окупантів. І які перешкоди для припинення обстрілів Херсону, да? Що заважає, щоб вже було мирне небо над Херсоном, Херсонською області, щоб не було там окупанта? Скажіть, які перешкоди? Так, а це вийшов захист. Це наші захисники Збройні сили. Це добре. Мирні мешканці також. Добре. Оцей рух, він уже розпочато, що по звільненню вже є. Щось, якісь блокування, що повішений, що немає цього на майбутнє, що ще буде така ситуація, що не так швидко це все відбувається. Чого? По проделке дьявола. Так, що за проделки дьявола? Чого все тормозиться? Так. Перемога, добре. Справедливий суд. Покарання для тих, хто вчиняє ці руйнування, вони будуть, кожного буде покарано. Шлях відкритий на звільнення цих територій, щоб вже припинити ці обстріли. Але повішений. Щас, я ще одну карту. Чому він? Хто тебе тримає? Щось таємниця якась є. Щось таке, що ми не бачимо. Що це таке? Чому це так відбувається? Чому досі не звільнені ці території від рашистів? Чому обстріли такі жорстокі? Скажіть, чого? Так, вийшла карта башня, да, ми знаємо, і що? Король жезлів. У дурака є мрія про цю Херсонську область. Дурак, який несе руйнування собі і оточує, чим він дуже хоче цю Херсонську область, це Путін. І він буде, або він її буде знищувати повністю, або він її отримає. Ну, цього не буде. Вони упираються до останнього цього росіяни в цій Херсонській області і руйнують місто. Це помста за те, що місто не скорилось. За те, що люди в місті не скорились. Так, це я заперечую. Дуже великий супротив.
Заперечую, прибираю всі перешкоди. Вийшла карта перемоги. Перемога на нашому боці. Ми будемо, так як план є, що буде звільнено, і території буде звільнено, обстріли припиняться. Так, коли? Коли припинять обстрілювати Херсон? Скажіть мені, коли це буде? Коли припинять обстріли Херсону росіяни? Коли це буде вже повністю припинено? Скажіть. Покажіть. Вийшли дві негарні карти смерті, башня, руйнування ще будуть. Коли припиняться руйнування? Коли вони припиняться? Кажуть, що не скоро. Коли припиняться? Всі старші аркани повиходили. Коли буде наступ влітку? Коли буде наступ влітку? І тоді припиняться ці обстріли. Наступ Збройних сил. І це таємниця, про це не можна казати. Це треба залишити в спокої і чекати, просто чекати. Да, це точно, це буде літом. Дякую. Дякую. Так, заперечую. Це все залишаю. Заперечую. Перекриваємо, прибираємо всі перешкоди, які заважають, які перешкоджають. Щоб було припинено ці всі обстріли і руйнування. <clears throat> Так, зараз буду просити Божого захисту для Херсона, для Херсонської області. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Херсона, для всіх мешканців Херсона і Херсонської області. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам України, відкинути ворога якмога далі з цієї території, вибити ворога з території Херсонської області, звільнити всі окуповані території від ворога, від рашистів. І прошу прибрати перешкоди на те, щоб більше не було руйнувань в Херсоні, в Херсонській області, щоб не обстрілювали місто, щоб ворог не міг це робити. Хай весь негатив, всі снаряди, ракети, бомби, міни летять в сторону Росії і в сторону цих збройних в сторону ворога, щоб російська армія була побита, щоб всі ці ракети, снаряди взривались там, де вони їх запускають, там у них на містах. І весь негатив, що вони людям причинили, щоб їх на їх голови, на їх сім'ї повернувся, обрушився на їх сім'ї, на їх голови і на тих, хто це чинить, на військових, які обстрілюють мирні міста. Хай їм буде кара Господня, хай їм буде кара земна. І по волі вищих сил прошу припинити це все, обстріли, ці руйнування. Прошу Божого захисту для Херсона, для Херсонської області. По волі вищих сил, хай буде так і так буде. Прошу відвести біду, припинити обстріли, руйнування і смерті. В Херсоні, в Херсонській області. Да буде так. І так буде по волі вищих сил. Дякую всім за увагу. До зустрічі.